Я не віщунка і не пророк. Я просто онука своєї бабусі. Її звали Домна. У нашому селі всі називали її знахаркою. Але вона не варила зілля у казані, як у казках, і не нашіптувала змови вночі. Вона просто знала. Знала більше, ніж говорила. І часом її знання лякали, бо були надто точними. Але вона завжди казала: «Я не пророчиця, я лише слухаю світ і тишу, а вони мені шепочуть». Тепер її немає, і я залишилась з її зошитами, з її шепотом у снах, а ще з обов'язком передати те, що вона знала. Бо прийшов час. Це не війна за територію, це війна за гроші. Моя бабуся попереджала про це ще задовго, до дві тисячі двадцять другого року. Казала, коли пролється кров у лютому, знай, це не кінець, а початок того, що давно обговорено за чужими столами. Твоїми землями торгують, онуко. Вони не ділять території, вони ділять прибутки. І так воно є, бо війна стала бізнесом. Кожен, хто може, заробляє на ній. Хтось на зброї, хтось на гуманітарці, хтось на страху, а ще хтось на надії. Вони продають обіцянки миру так само, як продають кулі. Головне, щоб потік не зупинявся. Потік грошей. А народ, народ стікає кров'ю. Моя бабуся казала, ця війна триватиме, допоки з неї будуть тягнути соки, як з пораненого дерева. Але дерево вкорінене глибоко, і навіть поранене проросте знову. Дата миру давно відома. Ці слова я прочитала у бабусиному зошиті і не повірила одразу. Але чим більше часу минає, тим чіткіше я розумію. Усе вже вирішено. Вони сперечаються не за те, як закінчити війну, а за те, хто оголосить її кінець, хто виголосить ту фразу, яка увійде в історію. Бо День миру – це політика, це влада, це новий міф, який хоче створити кожен сильний світу цього. Моя бабуся записала: мир оголосить той, кому вдасться примусити інших мовчати. Але дата не в його руках, вона вже давно написана в небі. І ця дата близько, дуже близько. Річниця Великого горя. Скоро один із лідерів виступить з промовою. Скаже, що кровопролиття завершено. Скаже, що досягнуто компромісу, угоди, рівноваги. Але насправді він просто прочитає з папірця те, що вже давно затверджено за зачиненими дверима. І відбудеться це не просто так. Мир буде проголошено на річницю Великого горя, річницю завершення Другої світової війни. Той день, восьмого травня, день, коли в Європі вщухли гармати. І саме цей день виберуть, щоб сказати світу: ми знову перемогли. Але це буде перемога без тріумфу.
Бо ціна надто висока, бо ми вже втратили надто багато. Крим. Про нього моя бабуся говорила з болем. Вона казала: Крим – це ключ, яким закривають Україну зсередини. Це символ, і саме з ним пов'язані найбрудніші домовленості. Ще задовго до повномасштабного вторгнення хтось уже вів перемовини. Вони думали, як розірвати народ на шматки, поділити, розтягнути. Казали, мовляв, схід інший, південь чужий, а захід узагалі згорнеться до Європи. Але це неправда, бо ми всі різні та хочемо одного – миру. Ми говоримо різними мовами, але плачемо однаково, коли втрачаємо рідних. Ми думаємо по-різному, але серце у нас б'ється в унісон, коли чуємо слово «перемога». Так, можливо, будуть втрати. Можливо, хтось здасть частину, щоб урятувати ціле. Але дух не здамо. Ніколи. Ми – українці. Ми боремось сотні років. Нас стирали з мап, з історії, з підручників. Але ми залишались, бо ми ті, що не вмирають навіть тоді, коли нас вбивають. Бабуся завжди казала: свобода не дар, це плата. Ми платимо нею за кожне покоління. І ми платимо знову. Ми не обрали цю війну, але ми обрали не зламатися. Ми не хочемо слави, ми хочемо лише одного – тиші, такої, як була до вибухів, такої, в якій чутно серце. Моя бабуся ще у дві тисячі чотирнадцятому записала: у лютому буде спроба завершити поділ, про який давно домовились, але сила духу зламає їхній план. Вони не очікували спротиву, не такого. І дійсно, коли настав лютий дві тисячі двадцять другого року, вони думали, що Україна впаде за три дні. Вони не розуміли, що Україна – це не будівлі, це не дороги, це навіть не кордони. Україна – це пам'ять, пісня, мова, це могили, які не віддадуть. Це діти, які вчаться ненавидіти тишком, але люблять голосно. Це жінки, які ховають чоловіків і все одно встають наступного дня. Вони хотіли поділити нас, як пиріг, але ми, як камінь. Твердий, непіддатливий, і на ньому обламуються ножі. Дата миру буде оголошена зовсім скоро. У бабусиному зошиті я знайшла ці слова. Сотню років тому, коли світ зітхнув після Великої війни, у той день запанувала тиша. Саме в день тієї тиші, що колись прийшла після смертей, знову буде оголошено про кінець нового лиха. Вона говорила про дату, пов'язану із завершенням Другої світової. Бо історія повторюється. Вона не лінійна, вона коло. І ми знову на тому самому витку. Скоро хтось стане перед мікрофоном і скаже: Мир. Але цей мир не буде справжнім, доки не стане нашим, внутрішнім. Бо справжній мир починається з віри і з правди. Правду нам замінюють гаслами, а віру – страхом. Нас хочуть втомити, зламати. Втомлений народ, слухняний народ. І вони знають це. Вони кидають нам хліб у вигляді соціальних виплат і видовища у вигляді новин. Та бабуся казала: не бійся бути втомленою, бійся втратити волю. Нашу віру не втоптали в землю. Вона проросла навіть на згарищах. І саме вона найстрашніше для тих, хто намагається домовитися за нашими спинами. Це найстрашніше, що я зрозуміла з бабусиних записів. Війна – це не раптова катастрофа. Вона – результат домовленостей, які визрівають роками, як пліснява під шпалерами, невидима, але руйнівна. Коли ми ще спали спокійно, вони вже малювали нові мапи, ділили нас не ножем, а словами. Писали фрази «автономія», «нейтральний статус», «історична справедливість». А насправді це все було про ресурси, про потоки, про вигоди. Вони не бояться України, писала бабуся. Вони бояться сили, яка може вирости в Україні. І саме тому її ламають завчасно. За що ми платимо? За мапу, яку хочемо лишити своїм дітям, за свободу, яка вже стала нашою молитвою, за те, щоб ніхто більше не вказував нам, з ким бути, як жити, у що вірити. Так, ця ціна страшна, надто висока. Але бабуся казала, найвища ціна за найдорожче, а найдорожче – це можливість бути собою. Ми вже заплатили, тепер маємо право вимагати. Мир – не подачка, це наша заслуга. І коли настане той день, коли хтось оголосить про завершення війни, ми маємо пам'ятати, це не їхня заслуга, це наш біль. Колись, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, гармати затихли, і ця тиша була дзвоном. Її чекали мільйони, її зустріли зі сльозами, і вона стала днем пам'яті. Скоро вона знову стане днем, але вже для нас, для тих, хто пройшов крізь пекло. Це буде тиша, не як знак поразки, а як знак сили. І в ній прозвучать усі наші втрати, усі наші надії, усі наші молитви. Ця тиша вже близько, і в ній буде найбільше слово за всі роки – мир.
Ми всі свідки, ми всі провидці, бо кожен із нас бачить сни, в яких нема сирен. Кожен із нас чує у тиші голос своїх мертвих. Кожен із нас знає, мир буде. І він буде не тому, що нам дозволять, а тому, що ми вистояли. Моя бабуся вірила, що Україна – це країна, яка ніколи не зникне, бо її серце б'ється не в будівлях, не в урядах, не в кордонах, а в людях. А серце, яке любить, не спинити. Останні бабусині слова у зошиті були такими: «Прийде день, коли сльози не будуть гіркими, а будуть як дощ, змиють. Прийде ранок, коли в дзвони битимуть не руки, а душі. І той, хто виживе, буде не той, хто сховався, а той, хто пробачив. Я не віщунка і не пророк. Я просто онука своєї бабусі. Вона говорила пошепки. Я кажу це вголос. І якщо ці слова зачепили вашу душу, підтримайте це відео вподобайкою, а також поділіться з рідними. Так якомога більше людей дізнаються правду. Та нехай береже вас Господь.